Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay. І сьогодні ми будемо, ми будемо проводити батл. Хто краще збирає дерево? Терезинозавр, стегозавр або ж бобер. Ну що ж, якщо вам цікаво, хто в итогі виграє, не забувайте, то додивлюйтесь це відео до кінця. Ну що ж, ми починаємо. Фух. Ну, з кого почнемо? Я буду на стакан лимон рахувати. Давайте, стакан лимон. Вышел вон, налей воды и выйдешь ты стакан, разбился лимон, покатился. Раз, два, три. Перший у нас на очереди стегозавр. М, Сразу я вам кажу. Я сразу буду, я буду рахувати скорость, поворотливість і фарм. Добре. Ну, стегозаврі, скорость, стегозавру скорость і поворотливість сразу поставлю двоечку. Ну, потому що він вообще не поворотливий. Виносливості у нього мало. То одиниця, думаю. Стоп, що це означає? Що це означає? А это що за штука? Ми що, можемо пулять? Тяжелые пластины. Заточенные пластины. И закаленные э, пластины. Чего? Z це показує у нас, де всі наші тварини. Добре. Відкриваємо ворота. І дивимося, що він у нас собирає. Це наші ненужні доро- додошки, да? Угу. Вони не нужні реально. Тут. Вау. Так, нет. Ягоди він не собирає. Нуль. Просто ставлю нуль, тому що він ягоди вообще не собирає. Е, щас ми сто років будемо доходити. Давай, ста- старикашка, доходи давай. Давай, доходь. Нам до дерева треба ще довго йти. Капець, блін. Сразу скорость і виносливость ставлю двойка і одиниця. Тому що, ну, навіть дійти до дерева неможливо. Я ще сто років провожусь, щоб дійти. Ех, тобі треба скорость качати. Так, і виносливость. п'ятсот виносливості або тисяча. А, потім ще скорость качнемо. Да. Ні, виносливість це просто жах якийсь. І скорость теж. Ні-ні-ні-ні-ні, родненький. Ну, нам зараз головне подивитися, як він собирає дерево. А реально. Мене, мене зараз тривожить тільки дерево. Ні, зря, знаєте, ми приручили його в прошлому відео тільки тому, що мені цікаво, хто з них краще буде дерево собирати. І мені треба подивитися на урон. Дивимося, значить, зараз на урон. Я бачу там дерево, але ладно. Так.
вісімдесят п'ять. Вай. Опа. О, дивіться. Опа, бачите? Ми його так хорошо та і... Він тікає. Ми щас попробуємо його, знаєте як. Ладно, мені не цікаве дерево. Ну, на урон ми подивились. Далі дерево. О, ну дерево він хорошо собирає. Ну, дерево він собирає трошки хуже, ніж Кастритіорніс. Рахую я із десяти. Думаю, поставлю де-то шість з половиною. шість з половиною за деревом. Що ти? Ні, жуки, пішли ви. Ні, от, отойдіть від мене. Отойдіть від мене всі. Жуки. Чого ви мене лякаєтесь? Все. Мене жуки лякаються тепер. Ой, господі. О, ні, ця неповоротливість вообще жахлива. Навіть в камнях ми застрелюємо. Застр... Застряєм. Ні. Ставлю йому, короче, всього у нього буде п'ять із десяти. Все. Я вирішила. Ну це ужас якийсь. Я... Ні. На ньому дерево собирати точно не буду. Хоча веса у нього... А скільки у нього по весу? Вес у нього п'ятсот десять, нормально. Выносливость ужасна. І скорость, можливо, треба підкачати. Можна. Зараз підкачала йому скорость, але я не думаю, що це щось змінить. А, кстати, диплодока ми забили вчора, да? Ех, а так у нас. Хто там? М, Кстати, мені треба варити кексики, а щоб варити кексики для хатіни в мене нема овочів. І меду нема. Добре. Е, його ми оцінили на п'ятерочку. Бо реально це жахливо. Все, ти жахливий у нас. Ви бачите, у нього пластини змінюються. Е, так, так, другий у нас. Стакан лимона вышел вон, налей воды и выйдешь ты стакан, разлив лимон. Покатился, раз, два, три. Кастородіс, Кастори, Кастородіс. Е, тепер Кастородіс. Ну, за скорость і выносливость сразу ставлю дев'яточку.
Ну, скорость у нього бомбічна, мені подобається. І плаває, ми подивилися вчора. Просто муа. Це вже сразу можна дев'яточку поставити. А як він збирає дерево, мене цікавить. Чи знищить він раптора того, якщо він на нас нападе? Оце мене цікавить дуже сильно. Тільки раптора, що тут я не бачу взагалі. Взагалі я не бачу раптора. Де він? Тільки паразаври. А от раптора не бачу. Кстати, там Терезіныч ходить. Ну, выносливость нормально, хороша. Десяточка скорость і дев'яточка выносливость. Все. Оце буде. Оце точно. Опа, здрасте. А що ти тут робиш? Так, добре, дерево. О, ні, ну це вообще бомба. А ми, поба- ми подивились, це супер. Але качати, я думаю, йому буде вес. Все, підкачали. А ось і титанозавр. Ну, все. Його цей, все, його варіант, ну не варіант, а його оцінка десять з десяти. Бобра приручать десять з десяти, все. Але знаєте, краще якогось високоуровневого приручати. Я приручила, ну, самого високого, якого я тільки бачила там. Ем, краще приручати високоуровневого. У нього буде вес більше, у нього все буде більше. От так. Ну, все, бобра ми оцінили. Бобер суперський, мені подобається. десять з десяти. І терезінозавр. Йому що качаємо? Вес. А от вес у нього погано качається. Ну, зараз ми будемо оцінювати скорость. Ну, поворотливість, думаю, де-то десяточка. А, у бобра поворотливість де-то буде, думаю, сімерка. Ну, у нього скорость бомба. Скорость... Скорость, короче, і виносливість разом це просто буде бомбічний десять з десяти. Просто десять з десяти. Скорость і виносливість. А як він дерево собирає? Ммм, то це супер, це одне дерево. Все, дерево він собирає десять з десяти. сто з десяти просто ставлю. Ну вау, це супер, мені подобається. Це круто. Це круто! Мені подобається. Як я взагалі дивилася? Як я думала? А, це відео буде коротким, тому що це батл. Так, ну що, тепер розчоти. Ну що ж, тепер розчоти.
Фух, найвища оцінка у Терезіни. Ставим, е, ставим тепер оці всі наші факти. Бобер, у нього швидко кінчається теж виносливість, ми до дерева не встигли дійти. Цей дуже медленний і неповоротливий. Дерево він не сильно хорошо собирає. Урончик у нього теж не сильно хороший. Ну, виграв Терезіна. А тепер я вам кажу, вигідніше приручати Терезіну. Звісно, можна помучитися з уровнями, можна помучитися з їхнім прирученням, але це того стоїть. Він краще збирає все просто. А тепер ви думайте. Можете в коментарях написати, як ви думаєте, кого краще приручати і свої оціночки. Так, я хочу політати на аргентики, дещо подивитися. А, хочу ще Ігуанодона приручити. Давайте приручимо. Конечно, давайте. Кстати, він хватається з цим. А, я, кстати, я хочу приручити отого детеныша. Терезіни. Мені треба подивитися, хто там, самочка, самець. І Дон Ігуан, Дон, Дон Ігуан. Де Дон Ігуанчик? Де наш Дон Ігуан? Я хочу Дона Ігуана приручити. Він де-то тут був. Дончик Ігуанчик. Ось це наш Дончик Ігуанчик. А він, а він таскається, кстати. Він таскається, да, аргентом? Да, він таскається аргентом. У мене питання. Дон Ігуан, який більше Пурловії, таскається аргентом, а Пурловія – нет. Що це взагалі таке? Не розумію. Да, муж. Кстати, більше часу я провожу тут, тому що тут більше тварин, яких мені треба вбивати або приручати. Приручимо нашого Дона Ігуанчика, самець, звісно. Ну, хай буде. Ну що ж, Дон Ігуан, приручаємо тебе. Краще його тут на базі приручати, тому що ніхто не забере його приманку. Так. Самець, ну буде хорошо. Ну він дуже хорошо збирає ягоди і дуже швидкий. Дон Ігуан. А, він скоро приручиться. Він просто маленького рівня. Я не дивилась, якого він рівня. Мені просто треба, щоб він збирав ягодки. І, не знаю, скорость дуже хороша. На ньому хорошо. Він розвідчик, все. Він хоче кушать. На. Що? А чого він став на дві лапи? Я що, його сагрила? Е, це не твоя приманка. Це не твоя приманка, йди отсюда.
Поняв, це не твоя приманка. Ось що, чия це приманочка. Мій хороший зайка. Ура, у мене є донгуанчик. Іди сюди. Ми приручили Дона Ігуана. Я до сих пор шукаю цього сумчатого льва, але його все одно нема. Плак-плак. От Тірекса я тут ставлю, буде защитник, захищати мене буде. Далі, що тут ми зробимо? Кого ми ще? Я хочу попробувати приручити оцього хорошенького. Але тут ділка. Взагалі дорослий Терік. Ну, можна попробувати зараз так тут сісти і отам його приручити, і отак його приручити. Е, надо, ні, подивимося, хто це, самка, самець. Тому що мені треба самочка, а ти самець у мене. Де ти, зайка моя? І це у нас хто? Самочка якраз. Якраз самочка. Ну все, зараз приручишся в мене, моя хороша. Шістерочка. Оп. На, це тобі, моя хороша. Все, вона побачила. Самочка динозавра. Стоїть. Я не хочу спускатися, тому що. Ой, хто це забив? А, Карно тут. Ні, не йди туди. Малышка, не йди туди. Ну так, це тобі усе. Ні, тільки не паразаврик. А чого паразавра дуже медленно стало? Enjoy begin feed to you. Ні, тільки не йди туди. Все, він, вона до мене йде? Да, вона до мене йде. Так, все. Вона хоче, вона до мене йде. Іди сюди, моя хороша. Да-да-да-да. Care for. Блін. Ой, вона мені подарочок дала. Ой, рідкий цвіточок вона мені дала тридцять вісім штучок. Ой, традони.
Все, иди сюда. Иди сюда, моя хорошая. Угу. Иди сюда, сюда, сюда. Отмена. Все, ми сейчас її піднімемо. Піднімаємо і летимо, ура! У нас тепер буде самочка, ура! І тепер вона буде нам нести яйця. Знаєте, чому я не хотіла, щоб вона йшла вглуб? І взагалі до терізінозавра того? Тому що він міг сагритися на мене. Стоп. В смысле, це що таке? Це ще що таке? Тут, на мо... біля моєї бази. Це ще що таке? Тут. Так, ні-ні-ні, це треба взагалі убирати. Так, тут бій, поведіння, пасівка і стоямба. Так. Рекс, пошли. Це, це не хорошо. Вот оце не хорошо тут. Щоб було. Ні-ні-ні-ні-ні, куди, куди ти пішло? Куди ти пішло, а? Ну, зато нафармим чогось. Іди отсюда, поняв? сорок сім б'є. Все, іди отсюда. Кстати, а ти хто у нас, малыш? Малышка, а ти у нас хто? Самець, ні, нам самець не надо. Його краще вбить, щоб він тут мені не виріс. Краще я його тут знищу, щоб потім він не виріс мені. Е, не осуждайте мене, будь ласка, тому що я боюся, що він виросте і знищить всіх моїх тварин. Я за це більше переживаю, ніж за якогось дітьониша. Ось у нас є дітьониш. Наш тепер. Кстати, а що в тебе в інвентарі? А, у тебе куча первосортки бачу, да? І метал, да? сто одинадцять штучок. Берем. Ну, а все це можна викинути. Первосортки, конечно, багато, але... Нет, кожа. Отмена. Кожа. А тепер можемо все викидати. А тобі давай м-м, веса. Тому що в тебе веса дуже мало. Ай! Отак, у нас не тільки буде битва така. Не битва, а, ну, коротше, проверка. Ну, і ми приручили двох тваринок. Ну, а з вами була Дорія. Дякую вам за перегляд. Пересилайте це все друзям, щоб вони теж побачили цю закляту битву. І побачили мілашного дитинчатка та ігуанодона. Всім пока-пока!